Віват Король, автор пісні Юрій Рибчинський. Його не менш відомий син Євген також поет та співак і за сумісництвом народний депутат України.
Як називається?
Канал один плюс один.
Я не знаю такого каналу.
Последний раз я вам сказала, еще одно пререкание, и вы уезжаете, правда?
Все почалося зі сповіді цієї жінки.
Я плачу. Я пришла в дом, все двери закрыты в дом, меня в дом не пускают.
Валентина Стасишина понад п'ять років працює нянею в заможних родинах. Те, що сталося влітку сімнадцятого, досі не дає їй спокійно спати. Тоді її найняли сидіти із дітьми народного депутата Євгена Рибчинського. Він особисто проводив співбесіду, пригадує жінка.
Живет в Америке, вы готовы поехать в Америку? Ну, конечно, готова.
Нову няню привозять ось у цей будинок в місті Істон, штат Коннектикут.
Дом очень большой, дом на берегу возле озера. Большая-большая лужайка. Дом настолько большой, там десять только огромных комнат, где-то метров по пятьдесят, больше пятисот квадратов, пять туалетов и десять комнат, более тридцати окон.
Не те, що жити, але й просто попрацювати тут, здавалося б, американська мрія. Можливо. Проте мрія пані Валентини швидко перетворюється в справжнє жахіття.
Вы получаете деньги, я их продаю. Понимаете, если бы вы платили свои деньги, рот закрой, рот закрыли, рот закрыли.
У меня не включал. О, боже!
Головне, як цей скандал викриває американські таємниці нардепа. Чому нерухомість в С Ш А не знайти у його декларації? Ексклюзивна історія, як, образивши маленьку людину, народний обранець отримує великі проблеми. Тільки в програмі «Гроші».
Це може бути до двох років ув'язнення.
Пообіцяли півтори тисячі доларів на місяць, контракт на півроку. Але по прильоту в Америку сталася перша неприємність.
Вы будете не только няней работать, но еще и домработницей, потому что вот буквально вчера домработница решила уволиться вместе с няней.
Зарплата не змінилась. Навпаки.
Там до меня работало за год ушло четыре человека.
Няня Валентина почала працювати у цьому будинку. У декларації нардепа про володіння чи оренду цього дому ані слова. Канал один плюс один. Скажіть, е, скажіть, будь ласка, е, а кому належить будинок в штаті Істон, в місті Істон, штаті Коннектикут, в якому проживає ваша дружина з дітьми?
Я не знаю такого каналу. Я не знаю такого.
Ви не знаєте такого будинку?
Я не знаю такого каналу.
Спробуємо розібратись.
Інформація з відкритих джерел: саме цей будинок на Tranquility Drive десять коштує близько семисот тисяч доларів. Офіційно будинок належить іншій родині, тож ми повіримо, що Рибчинські його орендують. Навіть це вкрай недешево. Оренда такого будинку коштуватиме від трьох до п'яти тисяч доларів на місяць. В рік це близько півтора мільйони гривень.
Рыбчинский не раз говорил, что и дом, и машина, и вся даже корреспонденция, все записано на сестру Юлии Валерьевны.
Валерія Потапова, сестра Юлії, яка є громадянкою Америки, живе в сусідньому містечку під назвою Монро в Коннектикуті. Цікаво, чи дійсно сестра дружини нардепа має достатньо коштів для надання такої суттєвої допомоги?
Это все сестра там помогает. А на самом деле в Йельском университете там работает помощником повара. И у них маленький скромный домик.
Чи може це бути правдою? Скористаємось базою даних Єльського інституту. Знаходимо Потапова Валерія, Casual Service Worker, Dining, працівник столової. Цілком скромна посада. Подивимось, де мешкає ця жінка. Звертаємось до бази даних С Ш А. Це її з чоловіком будинок. Згідно нашого запиту, отримуємо інформацію. Саме цей одноповерховий будиночок взятий в кредит. Ще багато років родина Потапових буде виплачувати гроші за це приміщення. Виникає питання, чи логічно, що американська родина, яка живе в досить скромному кредитному будинку, спонсорує сестру Юлію Рибчинську, яка живе ось у цьому будинку? Порівняйте.
Почти каждый месяц он приезжал. Он приезжал иногда на неделю, иногда на две недели.
А скільки коштує цей будинок, оренда?
Ні, я не знаю.
Тобто ви навіть не знаєте, у, за, за які гроші?
Це не, це, це не мої питання.
Євген Рибчинський і його дружина – власники колекції коштовних годинників. На двох вони задекларували шість ролексів. Тим дивніше виглядає те, що в С Ш А його сім'ю утримує не Рибчинський, а сестра дружини.
Не я ж плачу, я ж вам сказав.
Це ж ваша дружина, вона живе з вашими дітьми.
Ну, з моїми дітьми живе.
Такі дрібниці народного депутата не цікавлять. Ваша дружина користується двома автомобілями в Америці. Що це за автомобілі і чому вони також не є у декларації? Це теж подарунок від сестри?
Я перепрошую, вона користується автомобілями, які дала сестра.
Олександра Дрік – профільний фахівець у питанні декларування майна політиків. Вона розкладе по поличках ситуацію з імовірним приховуванням статків.
Це майно має бути задекларовано.
Що ми маємо? Дружина Рибчинського з родиною багато років проживає в С Ш А. Факт. Оренда такого будинку коштує чималі гроші. І це тільки будинок. Зазначимо, що жінка нардепа не працює і утримує трьох дітей.
Я не бачу в декларації ніякого майна, розташованого за межами України нерухомого. А це означає, що ця інформація була з декларації прихована.
Більше того, сім'я винаймає прислугу. Жодної з цих витрат у Рибчинського не задекларовано. А це мільйони гривень щороку.
Декларуватися має е, майно, яким декларант або члени його сім'ї володіють або користуються.
Якщо навіть уявити, що сестра, яка живе в цьому домі, орендує для Юлії Рибчинської за власні гроші цей будинок, питання не зникає. І ось чому.
Що, скажімо, хтось позичає ці кошти е, дружині, ця інформація так само має бути зазначена в декларації.
Порушення закону, яке загрожує кримінальною відповідальністю.
За умови зазначення недостовірної інформації на суму, що перевищує двісті п'ятдесят прожиткових мінімумів, може наставати кримінальна відповідальність.
І що це за відповідальність?
Це може бути до двох років ув'язнення.
Тим часом життя Валентини в Америці ставало нестерпним.
Это ваша проблема! Это ваша проблема, что вам надо взять очки.
Її вигнали з будинку. Три дні вигнана няня родини Рибчинських бомжувала в нью-йоркському аеропорті.
Я остаюсь пятьдесят долларами в чужом вообще городе.
Але і по приїзду на батьківщину від Валентини не відстали.
Прекрасно вообще, что няня не побоялась, что няня рассказала свою историю, потому что большинство таких женщин, они боятся.
Адвокати почали погрожувати. Якщо піде повідомляти про це у пресу, її звинуватять у поганому ставленні до родини Рибчинських і заберуть всі зароблені гроші.
Что вы нашлись, сумма договора девять тысяч, вы, значит, вы били детей, вы хамка. Они попробовали меня шантажировать.
Валентина Стасишина, вам відома така людина?
Ні.
Це вона була нянею у вашому американському будинку і надавала вам послуги як няню у вашому будинку.
Не знаю.
Вперше чуєте про це?
Не знаю.
Відео та фотодокази свідчать про інше. Ця жінка каже, що ви наняли її як няню в американський будинок до вашої дружини. І у неї навіть є відеозапис з вашою дружиною під час сварки. Як ви можете прокоментувати цю сварку?
Ну, не знаю. Я не, просто не знаю.
Вона сказала, що ви особисто знаєте.
Я ніколи її не бачив.
Ці фото Євгена зроблені Валентиною в штаті Коннектикут. А на цьому відео дружина Рибчинська сама підтверджує знайомство чоловіка з нянею Валентиною.
Вы не принимайте критику никакую.
У вас нету диалога.
Евгений Юрьевич был здесь. Две недели он с ума не сошел.
У підсумку маємо сімейний скандал впливової родини і виявлену закордонну нерухомість. Якщо факти щодо приховування значних закордонних витрат будуть підтверджено правоохоронцями, це може загрожувати нардепу Рибчинському кримінальною відповідальністю.